Всім привіт! Корисні поради для городників. Сьогодні у випуску. Коли необхідно пересіювати огірки, якщо вони не зійшли. Подробиці далі. Підписуйтесь на канал, тисніть дзвіночок і напишіть будь-який коментар. А ми починаємо. Квітень в Україні видався холодним і на початку травня погода залишається нестабільною. У зв'язку з цим городники та садівники переживають за розсаду, яка ризикує замерзнути у холодному ґрунті. Деякі вже зіткнулися з проблемою при вирощуванні огірків, насіння яких не зійшло. Розповідаємо, у чому може бути причина та як своєчасно виправити ситуацію. Чому не зійшло насіння огірків? Зазвичай насіння огірків проростає дуже швидко, за 1-3 дні. Для цього їм необхідна правильна температура, не нижче плюс 20 градусів і не вище плюс 29 градусів. Ґрунт при цьому має бути вологим, але не мокрим, щоб насіння не запріло і не захворіло. Якщо через 7 днів після посіву огірки не зійшли, причин може бути кілька. Невдалий час сівби, коли температура повітря в приміщенні, при посадці в касети або на відкритій ділянці, при посадці у ґрунт, опускається нижче плюс 20 градусів. Надійніше не сіяти огірки відразу в ґрунт, а вирощувати розсаду. Занадто кислий ґрунт, високий pH якого пошкоджує насіння. Нейтралізувати кислотність ґрунту можна за допомогою розчину вапна, лимонної або ортофосфорної кислоти. Також ви можете придбати спеціальну ґрунтосуміш для розсади, в якій кислотність вже відрегульована. Мурахи, личинки коваликів, а також інші жуки в ґрунті можуть знищити насіння огірків, і воно не зійде вчасно. Неправильний полив і температурний режим, коли ґрунт стає занадто мокрим і гарячим. Зіпсоване насіння, яке зберігалося в негерметичній упаковці, відсиріло, зазнало впливу прямих сонячних променів або ж просто стало занадто старим. Коли пересіювати огірки, насіння яких не зійшло. Щоб не залишитись без урожаю, не затягуйте з пересіюванням огірків, які не зійшли. Зробіть це через тиждень, максимум, через 14 днів після того, як посадили насіння вперше. Якщо ви вирішили посадити насіння відразу у відкритий ґрунт, добре підгодуйте лунки органікою, наприклад, перегноєм. Після посіву огірків рекомендується накрити їх плівкою на короткий період, щоб насіння не замерзло. Пам'ятайте, що при температурі плюс 15 градусів насіння огірків буде розвиватися дуже повільно, а якщо стовпчик термометра опуститься до плюс 10 градусів, може зовсім не зійти. Бажаємо вам гарного врожаю в цьому році. Дякуємо за перегляд.